Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо швидкий суп з зеленого горошку. На дно каструлі наливаємо олію. Всипаємо дрібно порізану цибулю та натерту моркву. І смажимо до м'якості. Заливаємо окропом та доводимо до кипіння. Всипаємо нарізану кубиками картоплю і варимо дванадцять хвилин. Додаємо плавлений сирок, солимо, всипаємо вермішель, додаємо сухий часник, всипаємо сухий кріп та чорний мелений перець. Висипаємо консервований зелений горошок. Накриваємо кришкою, доводимо до кипіння і варимо ще три-чотири хвилини. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!